Понад 150 молодих та активних людей з різних регіонів України, переважно з міста Харкова і Харківської області, приїхали до колишньої української столиці на форум «Імпульс змін», організований програмою РАДА Агентства Сполучених Штатів з міжнародного розвитку в рамках її проєкту «Модельний округ». Судячи з того, як мало було видно людей, що сиділи з головою схиленою над смартфоном, цей імпульс було доставлено належним чином. Перед аудиторією виступили 14 спікерів у рамках трьох секцій форуму «Що таке Україна? Код нації, Держава, парламент, лідерство» і «Особа в управлінні містом, країною та світом». Учасники форуму привітали Olena Sotnyk, яка як учасник проєкту відповідає за Харківський регіон, і директор програми «РАДА» Ihor Kohut.
Я впевнена, що наші спікери, яких ми запросили, зроблять все, щоб цей форум дійсно став мотивацією для вас, щоб він дійсно став натхненням для вас і щоб він дійсно перетворив кожного з вас на впевненого в собі активіста, дуже, можливо, навіть самовпевненого в собі громадянина України, і щоб ви дійсно зрозуміли, коли вийдете звідси, що саме ви творите майбутнє цієї країни. Сьогодні нам робити отакі от чудові заходи допомагає не тільки Всесвіт, нам допомагає програма РАДА, нам допомагає USAID, за що ми їм дуже вдячні, тому що Україна, вона не сама, в неї дуже багато друзів і союзників. І ці друзі і союзники, вони роблять дуже багато хороших речей, щоб ми дійсно пройшли оцей трансформаційний період, і такі, як ви, вільні люди, коли-небудь зайшли в парламент і створили країну вільних людей.
Від імені друзів і союзників. Друзів і союзників, вітаю вас, Харків. Ну, не тільки Харків, правда? Ми дуже раді підтримувати такі ініціативи народних депутатів України, бо, перше, наша програма – це про відповідальність, про підзвітність, про парламентське представництво. Ви розумієте, програма працює з Верховною Радою і для Верховної Ради. Але через призму Верховної Ради ми працюємо для кожного з вас, кожного громадянина України.
Як вступ, художник, режисер, громадський активіст Ганка Третяк і директор Музею української революції 1917-21 років Олександр Кучерук повели розмову про державність і європейське минуле України до її окупації совітами. Їхній виступ включав демонстрацію документального фільму про підписання Брест-Литовського мирного договору між центральними державами Німеччина, Австро-Угорщина, Османська імперія та Болгарія та Українською Народною Республікою в лютому 1918 року.
Наступним доповідачем була Леся Драшкава, художник і творчий директор, стратег Українського кризового медіа-центру з яскравою, позитивною, оптимістичною презентацією «Натхнення. Валюта майбутнього». Піднесений оптимізм цієї презентації був дещо пригашений Юрієм Романенком, політологом і шеф-редактором аналітичного порталу «Хвиля», який обговорив кризу сучасної України та сценарії її майбутнього. Венчурний інвестор Анатолій Амелін був останнім спікером перед перервою. Його презентація була присвячена трендам майбутнього для України та ролі молоді в їх створенні. Друга секція зібрала важку артилерію з першого генерального прокурора України і судді Конституційного суду у відставці Віктора Шишкіна та тріо народних депутатів Івана Крулька, Олени Сотник і Владислава Голуба. Пан Шишкін розповів про український парламентаризм у порівнянні зі світовими канонами. Пан Крулько обговорив цінності в парламенті. Пані Сотник зосередилася на парламентській етиці, і пан Голуб описав шлях молодого політика. Остання секція була найбільш практичною, оскільки на ній йшлося про конкретні проекти, представлені людьми, які самі задумали, розробили та впровадили не один проект. Доповідачами цієї секції були Ілля Кенігштейн, радник міського голови Львова, Арсеній Фінберг, який працює в Dream Київ і волонтерському центрі, і Ольга Руднєва, виконавчий директор фонду «Антиснід» Олени Пінчук. Робота секції завершилася заключним словом колишнього міністра економічного розвитку і торгівлі Павла Шеремети, директора-засновника школи управління при Українському католицькому університеті та голови консультативної ради Львівської бізнес-школи. Велика кількість запитань, якими аудиторія закидала доповідачів, засвідчила її непідробний інтерес до обговорюваних питань. Наступні 2 дні деякі з учасників матимуть змогу розпочати на практиці застосовувати щойно отримані знання на хакатоні, який включатиме майстер-класи та спільну роботу над власними соціальними проектами.
Як доцент кафедри політології Харківського національного університету я була надзвичайно рада бачити серед учасників сьогоднішнього форуму також і наших студентів. І я хочу підкреслити саме роль громадянського просвітництва у формуванні політичної культури сучасної молоді. На жаль, вища освіта не завжди може сформувати той тип свідомого, активного, молодого українця, який наразі так потрібен нашій державі. Тому саме програма USAID РАДА і подібні навчальні заклади, заходи і подібне спілкування з депутатами може дійсно наблизити нашу політику до молоді, і молодь буде більш свідома і більш активно брати участь у політичних процесах.
Я хотів би сказати, що таке прекрасне продовження тих заходів численних, які робить програма «РАДА», це вже з одного боку виходить трошечки за межі, можливо, навіть того, що перед собою програма «РАДА» ставила в контексті роботи з депутатами, роботи з парламентом. Але це є надзвичайно важлива річ, коли в регіонах молоді люди мають можливість для себе зробити висновки, що таке українська політика, познайомитися з парламентарями і, власне, бути змотивованими для того, щоб займатися парламентською роботою. Бо насправді робота депутата, робота політика – це є жертовна робота, так казав Любомир Гузар. І, мабуть, до тої жертовності ми мусимо готувати молодих українців, щоб вони не боялися, навпаки, прагнули приходити до української влади і змінювати Україну. Це є великою місією. І те, що робить програма «РАДА», я цьому тільки аплодую і завжди братиму і беру участь в усіх тих ініціативах, які ви робите. Дякую. Імпульс змін крокує Україною, Харків – наступне місто, і яке є, але це тільки початок. Початок великих змін, яких потребує Україна.
Насправді ми сьогодні, от я мав змогу прийняти участь в дуже чудовому заході, який організований USAID, програма «РАДА», також моєю колегою Оленою Сергіївною Сотник, яка насправді дає можливість співпраці як народних депутатів, так і суспільства, громадського сектора, активної молоді. І такі заходи можуть тільки насправді вітатися. І я щиро хочу ще раз подякувати за як для себе неймовірний досвід, який я сьогодні отримав, так і сподіваюся, я надав якихось і позитивних імпульсів, бо саме ми сьогодні брали зміни в програмі «Імпульс змін» для активної молоді, яка, зокрема, присутня в місті Харкові. І щиро бажаю, і щиро хочу, щоб цей досвід продовжувався по іншим містам України і зустрітися з такими ж самими активними людьми і в інших містах нашої чудової країни.
Я насправді дуже щаслива, вже кінець дня, закінчується зараз наш форум. Ми коли його задумували, у нас було дуже багато сумнівів. Ми не знали, чи сприйме молодь такий формат достатньо різноманітних спікерів, які говорять про різні речі дуже відверто і не завжди позитивно. Але наша мета була насправді якимось чином дати молоді поштовх до активної участі у їх сьогоднішньому житті, у перетворенні цієї країни, цього міста, цієї області, можливо, маленької їх вулиці, щоб вони повірили в те, що у них є Трошки, але тим не менше є ресурсу для того, щоб змінювати цю країну на краще. І коли я сьогодні виступала зі сцени, насправді я бачила очі, які були звернуті до мене. Вони слухали, я не знаю, чи вони вірили тому, що я говорю. Сподіваюся, що вірили, тому що мене вони надихнули. Для мене важливим є знати, що я працюю не заради успіху, а я працюю на благо. От цей форум – це є саме те благо, яке ми намагалися дати активній молоді. Сподіваюся, що це вдалося.